Семінар-тренінг «Орієнтування та мобільність. Основа реабілітації людей з порушеннями зору». Тема «Облаштування простору для проведення занять з курсу просторового орієнтування та мобільності». Відеоконспект створено на основі робочої відеозйомки впродовж семінару.
Вхід. І він на шосту годину у мене зараз.
Для організації занять з просторового орієнтування та мобільності варто створити ряд умов, які забезпечать ефективність реалізації основних завдань програми. Разом з тим, якщо в силу тих чи інших причин неможливо створити визначені умови, то для проведення занять з просторового орієнтування та мобільності варто використати наявні умови.
От 16 метрів, ми вже доходимо до нього.
Але при цьому ключовою вимогою є використання під час занять безпечного простору.
Саме зараз?
Перерахуємо умови, необхідні для проведення занять. Бажано, щоб будівля, в якій буде проходити навчання, мала 2-3 поверхи формою П, Т, Н або Г. В наявності мають бути аудиторії для проведення індивідуальних та групових занять, для відпрацювання навичок просторового орієнтування. Необхідний зал з вільним простором, бажано не менше 100 квадратних метрів. Земельна ділянка, де буде проходити процес навчання, має бути закрита від в'їзду транспортних засобів і бажано площею не менш ніж 2000 квадратних метрів. Окрім того, на земельній ділянці в достатній кількості мають бути пішохідні доріжки із різними видами поворотів. Пішохідні доріжки мають бути облаштовані стандартними тактильними орієнтирами, бордюри, газони.
різними типами покриття, такими як асфальт, земля, газон, а також системами спеціальних наземних тактильних смуг. Також необхідно забезпечити і шляхи руху, зокрема з різними типами наземного покриття: асфальт, бруківка, ґрунт, підйоми, спуски, сходи. Для проведення практичних занять бажано облаштувати на території асфальтований майданчик площею не менш ніж 300-500 квадратних метрів із розміткою – це квадрати 1 на 1 метр. Прилегла до земельної ділянки територія, район, місце знаходження навчальних приміщень та земельної ділянки має бути безпечне для пішохідного руху. Пішохідні шляхи також мають бути відокремлені від проїжджої частини. Поряд із місцем проведення занять з просторового орієнтування та мобільності бажане розташування об'єктів отримання послуг, кафе, закладів торгівлі, харчування, громадського призначення, а також об'єктів дорожньо-транспортної інфраструктури, проїжджа частина, нерегульований пішохідний перехід, регульований пішохідний перехід, перехрестя з регульованим пішохідним переходом, зупинки громадського транспорту. Хочемо нагадати, що для організації та реалізації занять з просторового орієнтування та мобільності варто створити низку умов, які забезпечать ефективність реалізації основних завдань навчання. Разом з тим, якщо в силу тих чи інших причин неможливо створити визначені в рекомендаціях умови, то для проведення занять з просторового орієнтування та мобільності варто використати наявні умови з певною адаптацією та модифікацією. При цьому ключовою вимогою залишається використання безпечного простору, особливо на перших етапах навчання.
У пакеті додаткових тренінгових матеріалів підготовлено 7 відеоконспектів на основі окремих тем, розглянутих на семінарі. Семінар-тренінг «Орієнтування та мобільність» ОНМ. Основи реабілітації людей з порушеннями зору. Загальний огляд. Біла тростина. Picture Maker Wheatley Tactile Diagramming Kit. Планшетка інструктора з просторового орієнтування. Облаштування простору для проведення занять курсу просторового орієнтування та мобільності. Використання тактильних орієнтирів під час орієнтування та переміщення простором. Формування удосконалення навичок відчуття відстані, ходити прямо, здійснювати повороти без використання тактильних орієнтирів, орієнтування та переміщення в відкритому просторі, проходження маршруту у межах району. Це відео створено проектом «Орієнтування та мобільність. Основа реабілітації людей з порушеннями зору», який реалізовано ГС ВГО Національна асамблея людей з інвалідністю України спільно з кафедрою офтальмопедагогіки та офтальмопсихології факультету спеціальної та інклюзивної освіти Українського державного університету імені Михайла Драгоманова за підтримки ПРООН в межах проекту «Підтримка реабілітації людей з інвалідністю, спричиненою війною» за фінансування урядів Республіки Корея та Німеччини.